Фантазія, трохи вільного часу від лекцій і семінарів, а ще папір, клей, нитки, дошки. Зрештою, все, що не так лежало у рідній альма-матер і гуртожитку. Ось ці хлопці, майбутні інженери, задля створення тарантаса розібрали раритетні комп'ютери. Створіння нарекли ай ті-мобілем.
Тут есть от оперативной памяти, блока питания, сетевой карты, да, клавиатуры, внешних выходов, мышек. Вон. Вся вот эта штука, э, то, что мы докупали, стоит около ста двадцати гривен.
За умовами перегонів їхати шедевр має швидко, щоправда, траса коротенька, усього п'ятсот шістдесят метрів. Про безпеку винахідники не забули.
Для гальма ми зробили окрему педальку. Дивіться, як вона реалізована. А, можемо знизу вам показати всю цю систему.
Нажмите, нажми на педаль.
Алла, там знизу можеш побачити, йде передавальний механізм, який йде до коліс.
Студентський тарантас дуже зручний. Я перевірила крісло, м'якеньке, кермо та гальма працюють, а на всяк випадок тут навіть аптечка є. Поїхали, хлопці. Команда Олександра на перегонах ось таке диво демонструвала. Їхній тарантас вийшов із двома колесами. Дизайн моделі унікальний. З конспектів із хімії. Незвичне і кермо.
Мы его опустили на колесо.
Модернизировали.
И это дало нам неплохую скорость.
Бюджетный вариант.
Это происходит примерно так. Я сажусь вот так. Потом они меня пихают, и я прижимаюсь.
Ну, давай. Чуть-чуть так толкну.
Давай.
Дівчатка на перегонах задніх не пасли. Їхній тарантас гламурний, зроблений із...
Картон, бумага, юбка. Кар... Все картон, все руками, все, что дома есть.
У рожевому екіпажі спочатку возили ведмедиків, потім довели їхній витвір не лише красивий, а й міцний. Красуню витримав. За правилами, щоб із водіями нічого не трапилося, вони повинні...
Сам пілот повинен мати шолом, наколінники, налокотники. Ну, це такі вже, в принципі, достатні засоби безпеки, оскільки склон у нас невеликий, швидкість маленька.
Щоправда, мішками із тирсою запаслися. Вони на всяк випадок роль гальма виконували. Наталія Єрмончук, Володимир Холивець. Новини ю бі ар.